Благословеного творчого дня четверга. Я нарешті вдома і маю можливість оцінити, як наші малюки прибрали ялинку. Тут буквально біля їхнього нового попугая, якого я, до речі, прокинув. Спи, спи, ще спи. Пінгвін його звати. <clears throat> І сьогодні вчимося від дітей. Тепер я був у паломництві вісім днів з дорогою, з кордоном, з усім. І у нашої Терези з'явилося нове хобі. Їй Миколай був приніс таку косметику спеціальну для дівчат. І там був лак, такий спеціальний лак для дітей, що його можна на- на- нанести на нігті. Він трошки засохне, а потім він легко здирається. І, коротше, чи хотів я, чи не хотів. Є, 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 є такий навіть мем у інтернеті, що <clears throat> кожен чоловік каже, що ще не народилася така, яка буде мною крутити. А потім раз і дивишся, а, а вона тобі чубчики такі завиває на волоссі, вона тобі нігті малює, манікюр, педикюр, що не знаю, слава Богу, що до очей не добралася. Цікаво, в старшої такого не було. Ну, але комусь треба. І одним словом, вона мені е, зробила манікюр, і ще як з її точки зору, такий з компліментом, бо вона дуже страшезно любить рожевий поні, е, рожевий колір. <clears throat> Так що недавно хтось, я коли був у Коломиї, то подарував для неї рожевий, рожевого поні для Терески. То мені було приємно, що хтось десь там у Коломиї думає за Тереску, а, а Тереска просто коли побачила, що поні, а ще рожевий, розцвіла. Ну і вона найбільш компліментним кольором таткові зробила манікюр. Ну і фішка в тому, що коли вона вже знімала той манікюр потім, то частинку лишила на, на великому пальці лівої ноги. Та тепер у, у паломництві кожен раз, чи, чи я мився, чи перевдягався, чи коли лягав спати, чи вставав, кожен раз, коли я дивився на свої ноги, я там бачив частинку рожевого кольору, <laughs> то, то, до речі, який не можу здерти нігтями. Але, з іншої сторони, кожен раз згадував за Тереску, за Данила, за всіх дітей. Тобто, чи хочеш, чи не хочеш, у тебе така пам'ятка на пальцях, <laughs> яка весь час тобі пригадує про твоїх дітей. Я пам'ятаю, одна парафіянка малювала собі хрестик, аби пригадувати про Бога на руці. Ні, ну, скажімо, наші ікони, хрести, це, що ми вшановуємо у церкві католицькій, у православній, то вони мають, по суті, ту саму функцію, що і лак на, на нігтях від Терези рожевенький. <clears throat> Тобто пригадати, пригадувати, на чиїй я території, по-перше. А по-друге, важливо собі мати певні пригадування Про своїх рідних і близьких. От, скажімо, тепер на Миколая ми маємо традицію, коли ми цілою родиною збираємося. Уявляєте собі, мій батько, мама і двадцять внуків збираємося разом і маємо можливість з усіма нам шваграми, невістками побути. Ну, крім того, швагра ж зараз на війні. Але <clears throat> тут я маю на стіні, ми маємо такі надруковані колажі, фотоколажі, і там, і там є всі наші родичі. І так приємно бачити їх. Ну, кожного дня не бачиш, але десь сидиш, дивишся, там, там той швагро, та, та тітка, та сестра, той брат, і якось і бачиш, і тішишся, що вони є, і благословляєш. І це є той лак Терези на ногтях великого пальця лівої ноги. І це, і це так важливо, брати і сестри, пам'ят-, про близьких пам'ятати, тримати в пам'яті тих, кого любиш, благословляти їх, пригадувати. Бо серйозно, якось я так замотався, одного разу позвонив сестрі, кажу, слухай, ми з тобою досить давно не розмовляли. Вона каже, ага, два місяці. Два місяці? Як два місяці? Так, бо ти замотуєшся, є купа справ, купа інших людей. Тому дуже добре собі робити якісь помітки, нагадування, пригадування, не знаю, лаком нігті малювати, щоб пригадувати, чи ти пам'ятаєш за близьких, за рідних, за друзів, за родичів, чи пам'ятаєш? Давайте зараз напишіть у коментарях після цього відео якогось близького вам друга, знайомого, сусіда, однокласника, родича, за якого ви давно не згадували або якому давно не дзвонили, і з такою умовою, що ви напишете його ім'я або її, але сьогодні знайдете час, аби передзвонити. Сьогодні зробите так, щоб йому подзвонити, написати. Це важливо. Чому? Ну бо коли нема контакту, то втрачаються стосунки. А шкода. Для того, аби стосунки втратити, достатньо нічого не робити. Коли ти нічого не робиш, стосунки втрачаються, запускаються, занепадають. Натомість, щоб вони були, потрібно час від часу малювати нігті рожевим. Дякуємо Терезі за таку підказку. Я вже обережно мию ліву ногу, аби лак лишався далі. І, і це файно. Це файно і мило, миле нагадування, що ми повинні носити одні одних в серцях, в думках, в молитвах, в благословіннях. І можемо носити один одного <laughs> на нігтях пальців. Будьте благословенні, благословляйте тих, за кого призабуваєте, для того, щоб не, не призабувати, але тримати в голові, тримати в пам'яті. І тоді будемо триматися купи. І тоді, власне, будемо і любити, будемо дружити. І, власне, тоді будемо людьми справжніми. Homo sapiens справжні. Будьте благословенні. Пам'ятайте один про одного. Майтеся файно і мир вам.